Бог приділив нам лише короткий час тут, на землі, але від цього часу залежить вічність. Коли ви допомагаєте одній людині, не змінюється світ, але світ безсумнівно змінюється для цієї людини. Поглянь на світ очима Бога. Він бачить світ не так, як ти. Ти кажеш, можу трохи. Він каже, ти можеш усе. Все можу в Ісусі Христі, що мене зміцнює. У людей немає часу на того, хто дав їм цей час. Відбивай характер Бога. Тебе образили, ти прощай. Тобі зробили боляче, ти молись за них. Тебе образили, ти благословляй. Тебе зрадили, ти залишайся вірним. Людина, яка пережила нелегку ситуацію у своєму житті, ніколи не засміється над чужою бідою. Образа – це те, що вбиває тебе непомітно. Вона приносить хвороби в тіло і тяжкість у душу. Поміняй образу на прощення. Дуже важливо, з ким ти спілкуєшся. Гниле яблуко не стане добрим, якщо помістити його в кошик з добрими яблуками. Але від нього можуть згнити і всі інші. Худі спільноти розбещують добрі звичаї. Бог не помилився, створюючи тебе, адже у нього бездоганний смак. Славлю тебе, бо я чудово влаштований. Дивні діла твої, і моя душа цілком усвідомлює це. Не труси зелену яблуню. Коли яблуко дозріє, воно впаде саме. Все відбувається так, як має бути, і в той момент, коли це потрібно. Усьому свій час, і час для будь-якої речі під небом. Свій час настає тоді, коли Бог упевнений у тому, що ми готові отримати те, що просимо, а не тоді, коли ми вважаємо себе готовими. Господи, нехай Твій голос буде голосніше моїх думок, нехай будуть слова уст моїх і помисли серця мого приємні перед Тобою. Господи, твердиня моя і мій Спаситель. Ми не можемо заборонити птахам пролітати над нашою головою, але ми можемо не дозволити їм сідати на голову і вити на ній свої гнізда. Подібно до цього, ми не можемо заборонити поганим думкам іноді приходити до нас у голову. Але ми не повинні дозволяти їм гніздитися у нашій голові. Бо сказано: блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога.
Дуже багато людей весь тиждень чекають на п'ятницю, весь місяць свята, весь рік літа і все життя щастя. А треба радіти кожному дню і насолоджуватися кожною миттю. Завжди радійте, постійно моліться, за все дякуйте, бо така про вас воля Божа у Христі Ісусі. Все випробовуйте, тримайтеся доброго. Скаржитися на те, що Бог мовчить, коли твоя Біблія закрита, рівносильно скаргам, що ти не отримуєш смс-повідомлення, коли твій телефон вимкнено. Біблія як парашут, вона не принесе жодної користі, доки закрита. Диявол не може перешкодити Богові відповідати на твої молитви, але він може завадити тобі молитися. Не дозволяй йому. Пам'ятайте, що не завжди те, що ви хочете, дійсно вам потрібне. Проста радість буття. Задоволені тим, що маєте, радійте з того, що відбувається з вами. Тоді ви зрозумієте, що не відчуваєте ні в чому нестачі. Будь задоволений малим, як і багатьом. Гарні ноги рано чи пізно стануть спотикатися, горда спина зігнеться, волосся посивіє, гарне обличчя покриється зморшками. І тільки добре серце, подібне до сонця, ніколи не змінюється і нестиме теплоту. Дію Слова Бога можна порівняти з водою. Воно тече по закутках нашого розуму, змиваючи бруд і нечистоту плотського мислення. Або Біблія утримує нас від гріха, або гріх утримує нас від Біблії. Дякую за перегляд, а ще заходьте у рубрику «Списки відтворень» або плейлисти і обирайте те, що вам до вподоби. Гарного дня і доброї ночі!